Друзі, друзі, у, я за вас і донати, що ви мені кости накидали. Наростила собі ріснички, зробила бровки, покрасила волосся, зробила ламінування волосся, таке гарне. У-у-у. У-у. І губки ще наколола чуть-чуть. Ну, ви всі пишете, не можна вагітним, не можна. Я у косметолога питала, вона каже, то ж до дитини сюди не достає, от дурні. О! А ще я купила фаршу, зробила, перця начинила, купила дві булки хліба і багет, купила сир. М. У. М. З приправами. М. Пепсі купила собі. Тож дитинки треба там. Коли мама п'є, то дитинки треба, щоб газики виходили. Тому треба шипучу водичку. І купила собі паштет. Як же ж він називається? Луковлі. А, то я не купила, то в гуманітарці давали. О, м. Отак, дякую, велике мої любі. Дякую, дякую. У, дякую, дякую. Всі, хто питає, коли мені лодить, мені лодить в вересні. Тому на коляску будемо збирати вже з завтрашнього дня. Я хочу таку німецьку коляску, крепку таку. Та вона там нічого не коштує, то таке. Вона там коштує м, тридцять тисяч гривень чи що. Ну, то таке. То, і- то, то все мелочи жизни. Ой, я вас умоляю. Дякую вам за донати, любі. Дякую, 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 дякую. У. Ну, все добре. Перець я зварила, піду на города. Та хто ж як не я зробить його посапать, цибулю позбирать. Звісно, я, ну а хто ще? Мамка робить не хоче з папкою. Ну, приходиться мені на двох городах, у себе считай, ну, і в матері. Ну, а хто ж? Ну, Ну, добре, мої любі, добре, добре, о дванадцятій часу, о дванадцятій годині ночі вийду в ефір. Якщо до ефіру е, захочете мені надонатить, то карта в шапці профілю. Дякую. Муа, дякую.